Всім привіт! Вирішив поділитись з вами, звідкіль узнаю за бджільництво. Ось подарували мені такі дві книжечки. Ось така словарь, справочник пчеловода. І ось така, без назви. Словарь у нас датований 1953 рік. Цікава книжечка. Стану в неї чуть-чуть читали. Багато цікавого в ній по рослинах, по хворобах, по різних методах дослідження. Ну, є ще почитати. І ось ця книжечка, це взагалі раритет, як то говорять. Книжка датована 1890 року. Ось хто видав, написав. Тоже цікава книжечка. Багато що є почитати, подивитися і навчитися. Як займались бджільництвом наші предки. Ось бачите. Так що, кому може що буде цікаво, пишемо і разом будемо читати. Всім добра, до побачення.